Скільки нас? Скільки українців у Великій Британії зараз? Спробуємо порахувати. Я Богдан Цюпин. Ми можемо впевнено говорити, що зараз українців у Великій Британії найбільше, ніж будь-коли раніше. І причина цієї хвилі імміграції – війна. Так само, як було у 40-х роках минулого сторіччя через Другу світову війну, але тоді йшлося про десятки тисяч біженців, а зараз, у першій чверті 21-го сторіччя, ми говоримо про сотні тисяч. Це підштовхує до певних роздумів про масштаби злочинної війни путінської Росії. Чи не так? Але сьогодні зосередьмося на спробі вивести цифру кількості українців у Британії, яка все ж таки буде приблизною, бо залежатиме від того, кого рахувати. Можна говорити про три великі групи людей. Найочевидніша – це громадяни сучасної незалежної України, власники паспортів з тризубом. Друга група – це люди, які народилися в Україні, можливо, ще й до відновлення української незалежності, і вони не обов'язково мають українські паспорти. І третя група, яку, напевне, найважче рахувати, це люди, які народилися чи у Великій Британії, чи, можливо, де-інде, але мають українських батьків і вважають себе українцями етнічно чи культурно. Отже, починаємо рахувати. Останній перепис населення у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії відбувся у березні 2021 року. Він виявив приблизно 41 тисячу людей, які вказали, що народилися в Україні. Найбільше з них, 39,5 тисяч, мешкали в Англії та Уельсі, у Шотландії приблизно тисяча і дуже невелика, неоприлюднена через специфіку регіону кількість у Північній Ірландії. У британських органах до 1 січня 2022 року було зареєстровано перебування 18 тисяч громадян України. Тепер рахуємо найчисельнішу групу українців, які з'явилися у Британії після лютого 2022 року. Вони скористалися спеціальними візовими програмами для втікачів від російської війни. Консульство України у Лондоні наприкінці жовтня 2025 року подавало цифру 264 тисячі українських громадян, які перебували у Британії за програмою «Домівки для України». Українське дипломатичне відомство вважає, що з урахуванням громадян України, які мешкали в Британії до повномасштабної російської війни, загальна кількість українських громадян в цій країні може сягати або навіть перевищувати 300 тисяч.
А тепер до проблематичної для підрахунків групи британців, яких можна вважати українцями, чи які вважають себе українцями або частково українцями з огляду на походження батьків. Здогади про цю категорію можна будувати на основі історичних даних. Насамперед про приблизно 40 тисяч українців, які опинилися у Британії після Другої світової війни. Це були так звані переміщені особи, біженці з європейського континенту, спустошеного війною. Цивільні, багато вивезених на примусові роботи у гітлерівську Німеччину, але також специфічно для Британії колишні військові, як, наприклад, полонені з дивізії Галичина німецького вермахту, і також українці, які воювали в інших формуваннях, наприклад, у польських підрозділах антигітлерівської коаліції чи у британській армії. Та воєнна хвиля збільшила до тогочасну невелику українську громаду, яку становили мігранти періоду після Першої світової війни, часів Української Народної Республіки, котрі у свою чергу давніше долучилися до жменьки українців, які були у Британії у давні часи. Треба зауважити, що немала частина тієї української хвилі після Другої світової реемігрувала з Британії до Північної Америки, США і Канади за сприяння, зокрема, канадських українців, службовців канадських підрозділів в антигітлерівській коаліції Другої світової війни. Але були потоки у різних напрямках. Вартим уваги явищем для української громади у Британії з середини 1950-х до 70-х років було одруження українських чоловіків із жінками, які приїздили з українських громад тодішньої Югославії та Польщі, також тоді комуністичних країн, але не таких закритих, як був Совєтський Союз. Є припущення, що таких українських жінок могло прибути принаймні 1500. Змішані шлюби були рідкісними, хоча мені доводилося зустрічати цікаві приклади одружень українців з італійками, норвежками, валійками, шотландками, але досить рідко з англійками. Наступне покоління діаспори – діти, народжені в українських подружжях, швидко інтегрувалися і значною мірою асимілювалися.
У деяких містах, особливо на півночі Англії, зараз нерідко можна натрапити на людей з, очевидно, українськими прізвищами, написаними за правилами польської чи німецької граматики. З багатьма з ними легше порозумітися англійською, але є також приклади чудово збереженої української мови і традицій з яскравим слідом західноукраїнських діалектів і звичаїв. З'ясовувати, чи вважають вони себе українцями, очевидно, непроста і кожному окремому випадку особлива чи особиста справа. Але нам треба довести підрахунки до логічного кінця. Отже, додавши до вищевказаних груп людей, народжених в Україні та громадян України, і приблизну оцінку кількості британців українського походження, можна припускати, що загальна кількість українців у Великій Британії напевне перевищує 400 тисяч. Майже півмільйона? Це немало і не дуже багато. І цифра надто приблизна, але вона може бути корисна для подальших досліджень, можливо, для культурних проєктів, ймовірно, для підприємництва, наприклад, орієнтованого на українські смаки бізнесу, чи навіть для політики. Громадяни України можуть брати участь у виборах на закордонних дільницях, а британці з українським корінням визначатимуться, яких політиків вони підтримуватимуть в цій країні. Побачимо. Якщо у вас є свіжіші і надійніші дані, або ви вмієте рахувати краще, надсилайте свої математичні формули, результати і міркування. В описі ви знайдете адресу електронної пошти чи пишіть у коментарях на тих платформах, де ви дивитеся і слухаєте. Я Богдан Цюпин. Дякую за увагу. На все добре.